Усі шляхи Черкащини проїзні, показує речник служби автодоріг області Юрій Дубрава. Як працює техніка та чи немає заторів, контролюють відеокамерами. Перший сніг сьогодні випав на Уманщині.
Сніг розпочався ще з третьої ночі. На дороги виїхала техніка, працює 35 одиниць спецтехніки, яка посипає дороги протижеледною сумішю. Снігоприбиральної техніки цієї ночі було не потрібно.
Зараз на екрані ви бачите, як тривало нічне прибирання в Черкаському та Звенигородському районах. Із 5 ранку в обласному центрі задіяли солорозкидачі. По місту їздило 6 таких машин, каже керівник комунального підприємства «Челуаш» Олексій Мельник.
Просто вносили соляну суміш в мінімальній кількості для того, щоб не було ожеледиць, тому що погода мінлива, вона десь переходить на мінус, десь можна трішки перемерзати.
Під час знімання сюжету в Черкасах шляхи були чисті від снігу, тротуари теж прибрані. За них у негоду відповідальні підприємці та керівництво організацій, зазначає Олексій Мельник.
Тих приватних підприємців, ларьків, які там здійснюють підприємницьку діяльність, тих магазинів або ресторанів, які здійснюють підприємницьку діяльність. Якщо це ОСББ біля своєї прибудинкової території і вздовж дороги, це їхня зона відповідальності, і вони повинні це діяти. Знову ж таки, це управляюча компанія, там також вона здійснює. Ті тротуари, які є на балансі в комунальному підприємстві «Челуаш», це там, наприклад, бульвар Шевченка, інші алеї, які ми також їх прибираємо обов'язково.
Пенсіонерка Ангеліна Танюк від опадів, говорить, рятується парасолькою, а тротуари не слизькі. Та додає, не очікувала, що зима настане за календарем.
Радісно, коли тепленько, сонечко світить.
Таксист Любомир своє авто перевзув у зимову гуму. Проблем із пересуванням по місту, каже, сьогодні немає.
Так як плюсова температура, то поки що ще зручно їхати. Ну, звичайно, ще все залежить від гуми, на якій ти їздиш.
Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкащина.